А я от зараз вам розкажу свою думку, чому заняття фейс-фітнес проводять тільки для жінок. Ну, здебільшого. Тому що чоловікам посрать на те, як вони виглядають, і чоловіки можуть відпустити уси і бороду. Знаєте, це от саме закриває таку частину обличчя, яка у нас пливе. Угу. Шикарно, да? От і я замислилась. Тобто ми вкладаємо багато зусиль в те, щоб виглядати гарно, щоб нас слухали, любили, купували у нас якісь послуги, товари. Ну, начебто ти якась будеш така стара, некрасива, і ніхто тобі не буде довіряти, а ніхто не буде в тебе нічого купувати. Замість того, щоб вкласти ці зусилля в свій мозок, да, і зробити <clears throat> такий продукт, щось таке, таку консультацію, яка буде корисна для людини.